Так, привіт, привіт, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну. Я даю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий, добрий вечір. Ви такі всі сонячні, Саша Чапля, в тебе таке сонце прямо, ой, наче, наче сього, зараз день, а не вечір. Альонушка Пількевич, добрий вечір. Дімасичок, добрий вечір. Так, Дімочка Ролінський, рада тебе бачити. І маму також, мама, мабуть, також поряд, мама Інна. Так, Дімасичок іще Левковський у нас разом із бабусею, да, з бабусею Катією. Да, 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 мої хороші. Так, бабуся Мотузка моя люба, Людмила Петрівна і Сашуня Мотузка, мама Таня з Ігорьошкою. Включаємо екран. Добрий, добрий вечір, мої хороші. І ще нас Софійка є разом з нами. Чомусь ти тільки не весела. Софійка, ну посміхнись нам, подаруй нам свою посмішку. О, добрий, добрий вечір, мої любі. Ну що, будемо починати? Давайте привітаємося, музично привітаємося, заспіваємо нашу традиційну музичну привіталочку, весняну привіталочку. Починаємо? Давайте всі разом починаємо. Так, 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 зараз я вас знайду, десь пропали ви мене. О, всі включаємо. Софійка, так, до нас долучилася Решнюк, так, молодчиночки. Відкладаємо поки що речі, всі стаканчики відкладаємо, зараз поспіваємо привітання. Тож, починаємо. Сонечко, всі ми вітаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Полетіли! Пташками всі поспіваємо, добрий день, добрий день, добрий день. Ми весноньку любо зустрічаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Заняття усі починаємо, добрий день, добрий день, добрий день. Молодці! Всі підготувалися, всі підготували бадьорий настрій. Це найголовніше для наших занять. Ну а тепер ми почнемо працювати з нашими стаканчиками. У мене отакий стаканчик, у вас може бути чашечка, так, ось у Діми гарнесенька чашечка, стаканчик, будь-що. Ми ставимо його догори, догори дном перед собою і згадуємо нашу вправку. Нам потрібні два вказівних пальчики. Перекидаємо наш стаканчик догори дном, щоб дно було нагорі.
Так, і б'ємо пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук. По стаканчику б'ємо пальчиками. Так, плесь, плесь, перед собою. Тепер по колінцях. Раз, два, три. Ти стаканчик свій візьми. В іншу руку передай. І поставили стаканчик. Гру спочатку починай. І ще разочок. Пальчики підготували? Давайте всі разом. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику стук-стук. Плесь, плесь, по колінцях. Раз, два, три. Ти стаканчик свій візьми. Показали мені ваші стаканчики. В іншу ручку передай. І поставили гру спочатку починай. Найцікавіше, що в нас музика буде постійно прискорюватися. І наше завдання не відставати. Ну що, я зараз буду всіх контролювати. Ви мене будете контролювати, а я вас. Домовилися? Так, всі приготувалися. Починаємо. Так. Так, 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 так. Так. Згадуємо. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику, стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу ручку передай, гру спочатку починай. Трішки швидше. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику, стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу ручку передай, гру спочатку починай. Швидше. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику, стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу ручку передай, гру спочатку починай. І ще! Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику, стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу ручку передай, гру спочатку починай. І ще! Пальчик, тук-тук-тук, по стаканчику, стук-стук. Плесь, плесь, раз, два, три, ти стаканчик свій візьми, іншу ручку передай, гру спочатку починай. Показали мені ваші стаканчики, показали всі, молодці! У Дімасика така патріотична чашечка, і навіть бабуся знайшла Катя чашечку, молодці! У чотири руки працюєте, молодчиночки! Ой, веселі стаканчики, так називалася наша ця музична вправка гра. Відкладаємо стаканчики, молодці! Попрацювали гарнесенько. Ну, а тепер я хочу запропонувати вам пісню, яку ми вже співали, не один раз співали, але ця пісня відносно нова для нас. Ми не так часто її співаємо.
Але я знаю точно, що вона припадає до душі кожному, тому що вона називається «Ні війні». Зараз де б ми не були з вами, хтось в Україні, хтось за межами України, хтось, можливо, не вдома, в Україні, але не вдома, таке також може бути. Де б ми не знаходилися, ми пам'ятаємо і знаємо, що ми українці, і ми прагнемо миру, і ми завжди говорили, говоримо і будемо говорити «Ні війні, хай засяє сонце на землі», правда? Тож давайте, о, Настінька з нами, Ярош, красунечка, о, які гарні в тебе навушники. Так, давайте заспіваємо разом цю пісню. Це пісня про наше сьогодення. І саме так ми скажемо своє відношення до тих подій, які відбуваються в Україні. І будемо молити Бога, щоб війна поскоріше закінчилася. І щоб ця весна нарешті стала переможною. Будемо вірити в це. Давайте разом вірити і співати. Тож, починаємо. Ні війні. Так. Зараз, зараз музика включиться. І слухайте, ну ви в мене сьогодні такі активні. Дивлюся в віконечка, прямо всіх працюють. Молодці, і мами, і, і дітки працюємо. Правильно, ні війні. Ми всі говоримо, що ми не хочемо, щоб була війна, щоб війна пішла з нашої країни, щоб взагалі не було воєн по світу, правда ж? Ми миролюбива нація, ми дуже хочемо миру, дуже хочемо тепла і дуже хочемо спокою. І кожен з нас, хто зараз не вдома, точно хоче повернутися додому. Це точно, правда ж? Молодчиночки, молодці. Так, ну а тепер я пропоную погратися пальчиками. Пальчики вказівні. Всі знають, де вказівні пальчики? А ну, вказівні. Дімасичок, Діма, це великий пальчик, а ну вказівний. Як ти, яким ти пальчиком вказуєш? О! Діма, два пальчика вказівних. Так, ой, ти мій ласточко, ти мій зайчик маленький. Так, Діма, Діма Ролінський молодець. Пальчики, долоньки, долоньки. Мені долоньки показали не так, а отак відкрити. І кулачки. Б'ємо пальчиками, б'ємо долоньками по столу або по колінцям, і кулачками по столу. І все це під активну й дуже веселу музику. Давайте будемо зараз розминати пальчики і ручки. Починаємо разом зі мною. Так. Я всіх-всіх бачу, ніхто не лінується, всі працюємо. Сашуня молодець. Всі молодці, так, зараз музика включиться і ми будемо працювати. Ярославчик з нами. Пальчики. По столу. Раз, два, раз, два, не відстаємо. Раз, два, раз, два, молодці. Раз, два, три. Стола Раз, два, три. Помахали ще. Молодці. Раз, два, три. Долоньки. По столу долоньками. Під музику. Раз, два, раз, не відстає. Бігом, бігом. Раз, два, три. Потерли. Раз, два, три. Потерли. І ще. Раз, два, три. Разом. Раз, два, три. І кулаки. Раз, два, раз, два. Хлопці, давайте. Раз, два, молодці. Раз, два, раз, два, раз, два. Молодці. Раз, два, три. Постукали. Раз, два, три. Постукали. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці! Ху! Я не знаю, як ви, я аж спотіла, мокро. Ну, ви мене сьогодні зарядили. По-перше, нас сьогодні дуже багато діток, дуже. Ді, Дімочка з нами до нас долучився ще. Ярославчик з мамою Світланою, бачу мамине плече. Мамине плече точно. Це мама, мабуть, да? Мама, так, мама мені махає, так. Е, молодчиночки, всім, Марійка Толюпа, Марго сьогодні прямо весь ріст, я тебе бачу, повністю бачу. Дякую, Софійка, за сердечка тобі. Молодці! Ну, а тепер Саша Чапля показує всім оцінку, яку ми один одному ставимо. Ну, я сьогодні також вам поставлю отаку оцінку. Коли вже я буду іншу поставлю, не знаю. Може, колись я отаку поставлю, ну сьогодні отака оцінка. З присипочкою, да. Дімасичок, солоденька присипочка. І ця ручка також, да. Молодчиночки, дякую вам, мої хороші. От таким сьогоднішнє було наше заняття. І називалося воно «Хай засяє сонце навесні». Ми будемо сподіватися, що ця весна, ось уже квітень місяць, так, уже середина весни практично йде. Ми будемо сподіватися і вірити, що все ж таки ця весна принесе нам мир. І всі наші захисники і захисниці повернуться додому живими і неушкодженими. Будемо в це вірити і будемо просити вищу силу, щоб нам в цьому допомогла. Молодці, мої хороші! Я рада, що ви в мене такі сьогодні активні і веселі. Найголовніше, ви підготували сьогодні не лише стаканчики, а підготували і бадьорий настрій. А це найкращий, найкраща підготовка до наших занять. Молодці! Ну, а тепер час нашого прощання. Хлопці, а ну покажіть мені, борщ їли, хлопці, чи ні? Чи м'ясо їли, чи сало українське, може, десь знайшли, хто не вдома? Ой, Гарьоша, молодець!
Так, Дімочка Ролінський показує біцепси прямо. Діма Ролінський, Діма Лівковський, от такі кулаки великі. У тебе кулаки більше, ніж щоки. От так, молодець. Саша Чапля, да. Дімочка, ну покажи мені свою силу, покажи мені свої ручки. Ярослав, ух! От у нас козаки, козарлюги українські, молодці. Так, Наум також показує, прямо аж футболочку знімає. Так, спочатку з хлопцями будемо прощатися, ну а потім з моїми тендітними, чарівними і ніжними дівчаточками. Де мої берегині українського роду, де мої красунечки? І зразу всіх посмішка. Ну що, починаємо. Слова ви знаєте, слухаємо звуки, ако-, звуки саксофону. Так, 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 мужчини приготувались, Сашуня, ти також приготувався, так? Так, права рука, давайте. Співаємо разом зі мною. Да-да. До побачення, хлопці, до побачення, у, молодці, до побачення, дівчата, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Ну і як завжди, я всім бажаю, будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі зовсім скоро, на наступному тижні. Гарних вам вихідних і гарних продуктивних днів робочих. До зустрічі! Па-па!